Доброго деньочечка вам всім. Приїхала я з міста. Вербенка кожен день красивіша. Дуже, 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 дуже багато в ній бутонів. Сама я їх начеренкувала. А тут в нас, ви подивіться, що тут ходить. Ко-ко. Ай, ко-ко-ко. Вони зараз линяють, оця маленька линяє. Бачите, такі як пом'яті. Маленька і вроді би ще оця ось срібненька. Ти куди пішов? Отак, показуйся людям. Просили знять вас. Оце на фоні цієї розочки. Вони і на фоні цих гортензій. Вони собі прогулюються. Вон нападали пелюстки з рози. Обпадає. Ця гортензія буде вже зацвітати. Вже, бачите, появляється, он тут видно більше, появляється біленький колір. Буде зацвітати кожна, кожна, кожна гіллячечка. Кожна, дивіться, ці цвітуть. Чогось з мого опадає листя абрикоса. Тут теж он красивенька моя. А це ще що таке впало? Щось таке впало, як клей. Ну, хай буде, я його зараз обірву. Оцю гіллячку треба нам обірвати. О. Хай тут побуде, отут. Я його зараз приберу. Вон тут теж у мене вербенки. Тут теж гіллячка перецвіла. От хай тут лежить, я зараз приберу листочки. О, гляньте но. Бачите? Лобода. Зацвіла ця розочка. Вон. А це княжики перецвіли. Отакими вони в такому стані будуть довго. Тоже красиві. Тут похожим кольором роза, але вона трошечки інша. Іншої форми квіточка. О, бачите? Отако. Ну, дуже гарненько. Так, де ти мої курьошечки? Оце мультифлора. Це просто я знайшла в себе в кладовці, що цього я горшка такого ще навіть ні разу не користувалась. Поки що поставила отако.
Уже хочуть перецвітати. Так і здається, попросить хочеться. Не перецвітайте. Мої красиві. У нас сьогодні відео про вас. Кожний день я їм рву травичку. Я рву, як це, кульбабу. От треба під гілочками тобі пройти. Дивіться, які гарні. Ну, оця трошки линяє, то така вона, бачите, скуйовжена. Ця і ця вроді були. Ні-ні-ні, ні, о, ні-ні-ні, глянь, ну. <laughs> Які бистрі. Мені гортензію клюють. Раз, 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 раз. <laughs> Поклювали, дивіться. Бачите? Добре, хоч побачила. Так більш мені не робіть. Будемо любуватися красотою. Попадали, треба позбирати пелюстки. Це півник такий діловий, а це курочки. Кожен день несуть по яєчку. Треба якось зробити, щоб вони трошки перерив зробили. Це я буду у суботу відправляти яєчка. Мені жіночка з Умані позвонила, попросила. От. Цей чуб замазаний, як завжди. Оце моє місце для відпочинку. Трошки сяду і буду вам показувати оцих пушистиків. Мої пушистики такі. І щось ножками. Ай, та-та-та-та-та-та. Ні, туди донизу не йдіть, не йдіть туди. Отака красота, слухайте. Такі курочки. Вже це, я знаю, пір'ячко вона губить, линяє більше тижня. Більше тижня. Потім вона знову буде така красивенька. Ціпа, ціпа, не йдіть туди. Попросили мене, щоб я знімити відео про своїх пушистиків. Нате вам відео про пушистиків. Ходять собі. Ой, як красиво рози цвітуть, слухайте. Як не хочеться, щоб ви перецвітали. Але я їх потім пообрізаю, і вони знову будуть цвісти. Після того, як обріжу, то підуть вони, мушу йти завертати. Мушу йти вас завертати, щоб за вами не бігати. Куди пішли? Ей! Мені дуже нога болить. Ой, вже була.
Була, лікувалася 4 місяці. А вчора, думаю, позавчора, піду, ну, я сама зроблю МРТ. Зробила я МРТ. Дивіться, і тут теж має так дуже гарненько. Лавандочка, вон зараз збільшу, щоб туди не йти. Бачите, зацвіла лаванда. Ну, ще не повністю. Але вже так от. Що ви? Що ви? Ах, яке все добре. Яка все смакота на дворі. Я їм навіть черв'ячків приношу, щоб ви знали. У мене є там, де перегній. А там дуже багато цих каліфорнійських черв'яків в мене. Тому що я купляла біогумус 2 тони. А його ж то виробляють ці каліфорнійські черв'ячки. І привезли прям з личиночками і з маленьким. Ні, що це за манера? Скубать квіти. Скубать не дозволяю. Гляньте, які ж вони такі. Які ж такі о. Таке. Вчора кропила від тлі і зразу дощ пішов. Ану, зараз гляну. Тут. Давайте, давайте, давайте наверх. Бакопа, дивіться, як гарно цвіте. Бачите? О. Бачите, вся у квіточках. Манюсінькою садила. Все гарне. Курочки ко-ко-ко гарні. Ану, ну подивимося. Ні, нема нічого, слухайте. Було таке чорненьке біля квіточок. Нема нічого. Даже й дощ їм не це. Так, я тебе оце. Я тебе наскубаю. О, я тебе наскубаю, мала. Глянь, ну. <laughs> Яке мале. Скубають гортензію, мабуть, добре. Не можна скубати. Не дозволяю. Оце їх тут остав самих без догляду. Тут ще гляну. Ні-ні-ні, чекай, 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 чекай. Тут ще гляну. Нема. Немає тлі. Вчора таке чорненьке було там. Дивіться на цю гортензію. Боже, яка красива. Ця вже зараз зацвіте теж. Ну, вторік вона дуже гарно цвіла. Побачимо, як зараз. Зараз дуже багато хто дивиться за мною, то повинен пам'ятати. Це ж я вторік купила цей кущик. У нас тут в Рівно, Агровест Рівне називається. Садовий центр. Слухай, ти по квітках? А ко-ко-ко. <laughs> Ні, до гортензії ні, дивіться, яка. То в суботу я відсилаю, жіночка, кажу, з Умані позвонила, просить мене яєчка. Відсилаю їм яєчка цій жіночці. У неї щось, коротше, щось прилізло, з'їло курочку. В неї була єдина. Боже, вона дзвонила мені, так плакала. Я їй сказала, недорого яєчка. Дивіться, це теж буде цвісти. Це теж. Сю, моя хальося мала, і линяє вона, видите ли. Красоту свою таку прим'яла. Бачили? Дивіться. Ох, я тобі ко-ко-ко. Отака в мене красота, бачите? Хто просив, дивіться. Я давно їх не показувала, бо все нема часу. А як є якась хвилина, мушу їхати до лікаря. Коротше, далі розказую. Лікували мені, сказав, артроз другої степені. Це не лікар винуватий. Тут у нас зробили рентген і описали артроз другої степені після ковідний. Ну, і це мені блокади робить. А де це ще одна? Блокади робить, а вон там дві. Ні-ні-ні, вже клематіса достала. Оце сама одна. Ну, мала. А ну марш. Ні-ні-ні, я сама вмію поламати без тебе. Я була обломала його. От. Коротше, описала йому, що в мене таке. Ну і врач мені одну блокаду, другу, третю. Мав колоть оту гіамінова чи як кислота. От. Ну, по цьому. <laughs> Гляньте, прям купаються. От. А воно блокада не забирає болі. Я 4 місяці вимучилась. Зараз розкажу, щоб таке вам не прийшлося. Коротше, пішла я сама, договорилася, без ніякого направлення. Зробила я МРТ. Вчора вранці описали мені те МРТ. Мені геть страшно говорить, що в мене. Каже до мене, я пішла до другого лікаря, каже: "А що ви лікували перед цим?" Я кажу: "Артроз". "А тут у вас їм і не пахне. Але би лучше вже був той артроз, ви знаєте". Коротше, в мене в коліні я дуже багато разів падала. І тут на дворі я падала, мені ж все ж бігом-бігом. І в мене спортилася кістка. Портиться кістка, треба робити срочну операцію. Але сказав, що можна попробувати, беруть кров з вени, мою ж. От.
Я говорю і зразу переживаю, вже, типу, я вже пішла робити. Ну, дивися, но не можна. Все діло до гортензій мають. Я вам зараз дам. Вам що, їсти не хватає? Чи зелені, може, мало приношу? Беруть кров, через центрифугу пропускають і потім колють у колінний сустав. І так треба сім раз. Не знаю, скільки там тої крові. І ще щось сказав, треба якісь ліки ще купляти. Ну, щоб разом з цим це, типа воно відновлює. Типа воно відновлює. Але зразу попитав, скільки вам років? Кажу, скільки мені років. Молодим то воно помагає. А що роблять? Уже геть мокрі всі повикачувались, трава ще трошечки мокра. То отака біда в мене. Я запустила його, треба було зразу зробити МРТ, але я ж довірилась, що рентген зробили і правильно. То вчора мене ще цей лікар другий послав зробити після МРТ рентген цифровий. Він робиться тако поквадратно, типа. І там ясно і понятно, на цьому рентгені, на МРТ показало одне й те саме. То не знаю, що робить. Оце я вам розказую, може, де у кого такі були проблеми, може, хто таке знає, може, хто що посовєтує, порекомендує. Боже, як позамазувалися. Гляньте. Поросята. У мене поросята були чистіші, чим ви оце наробилися. Ну, хай поваляються, хай поваляються. От. Отака проблема в мене, слухайте, не знаю, що робить. Мені треба все кидати, їхати в Іспанію. Там, якщо операція в мене там безплатна, тут 130 тисяч стоїть. А там же ж я робила і платила, ну, все, що треба, там Seguridad Social називається. Подоходні чи як по-нашому. Там я 13 років платила, там же ж у мене все лікування безплатно. От як я їду і там щось, якісь таблетки треба, навіть обезболюючі, все, коротше говоря, антибіотики, все-все-все виписують, іду в аптеку і безплатно беру. Ой, отаке. Дома така красота, слухайте, навіть ці кури, куди я їх дівати буду? Ото то повимочувались. Гляньте, почіплялась трава, бо вони гребуться. Отакі діла, коротше, такі недобрі діла в теплиці, має поспівати усе. Ну, вже закінчилась в мене капуста, ще осталося 11 штук цвітної, тую всю вирізала. Угощаю всіх, всіх, всіх. Мені кажуть, що ти не продаєш? Кажу, та, заробиш там на ній грошей, а людині приємно буде. Отаке. Наморозила вже багато капусти.
Ой-ой-ой. Отака ситуація. Я і так, і так мала їхати у жовтні, на початку жовтня в Іспанію. А це прийдеться, мабуть, мені раніше, тому що я не знаю. Все знов позаростає, все повисихає, все попропадає. Отаке. Оце півник, це три курочки. Кажу, кожен день несуться, гляньте, як почали перед Новим роком, так і несуться, і несуться, і несуться. Це я завозила знайомому яєчка на ЖД вокзал, ми зустрічалися. І він каже: «Дайте їм передихнуть». Ну як? Що я зроблю? Як їм дать передихнуть? Нестися в ящики вони не хочуть. Красавчик мій. Ах, такий красавчик, дивіться, який він гарний. Що то кури, бачите, що їм треба? Я їх постійно пудрою сиплю, щоб ніяких жучків там не було в них, щоб нічого не заводилося. Тако нижче шиї. От взаді, нижче шиї. Для того, отако. Бачите, голова і тако чуть-чуть нижче, ось сюди, о, для того, щоб вони не змогли достати і не поклювати його. О, а то збільшила, показувала, де та шия, і хотіла півника. Отакий півник гарненький. Курочки по 800 грам, півник вроді би кіло 200 чи кіло 100. Це декоративні, але несуться. Оця курка несе велике яйце повноцінне. От тоді, як інкубувала, я кожне яєчко запліднене, кожне. Хороші курочки. Отаке. Добренько буду закінчувати. Посижу, хай вони тут погуляють. Буду закінчувати. Бажаю вам всім здоров'я. Щоб було у вас саме перше здоров'я це таке. От. Будьте обережні, не падайте так, як я. Оце ж як я оцю хату будувала, тут з цієї сторони спереду йде три поверхи, а тут два, бо бачите, який участок під горб. Я 13 років сама працювала на неї по 22 години в сутки і без вихідних. Так працювала, їздила на велосипеді з хату в хату, робила по уборках, що вже не могла, сили не було, пила кожен день ібупрофен. Мені недавно упрекнула, а не кожен так може. І з чоловіком молода людина мені так написала, а не кожен так може. Руки закачала і вперед. Як це так не кожен так може? Як я задалася ціллю, що мені треба дітям помогти, я плюнула на все. І на здоров'я теж забила. І поїхала вкалувала. То їй, може, 30-35 років, оце вона мені написала, може, і 35 немає, а мені 68.
От. Наші люди, якби могли би, то, слухайте, поїли б один одного. Це все нелегко прийшлося, це все своїми руками. Я 32 роки живу без чоловіка. Поїдь, попаши 13 років, приїдь, зроби додому операцію на онко, зроби хіміотерапію, радіотерапію. Четвер все закінчив, п'ятницю сядь в автобус, 48 годин їдь і прямо з чемоданом на роботу. От. Але ж наші люди дуже, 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 дуже доброзичливі. Отаке. Добренько, на цьому все. Бажаю вам всім здоров'ячка, бажаю вам всім добра в ваших сім'ях, добробуту в ваших сім'ях і бажаю миру в Україні. Сьогодні вночі було капець. А сусідські діти десь там. Що ви повимазувалися, як хрюшки? Підемо зараз в клітку, будете очищатися. Оце то витворяють, гляньте. Добренько, на цьому все. Пишіть коментарі. Може, хтось оце, що я вас запитала по поводу травматології, мені хто що підкаже. От. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Дуже вам всім вдячна. Давайте все, до слідуючого відео. Я щось сьогодні дуже на емоціях.